Олімпійський прапор підняли у Луцьку о десятій годині на Київському майдані. Доручили це Ігорю Сахаруку, який допомагав у підготовці волинській олімпійці легкоатлетці Марії Сахарук.
Виконали олімпійський норматив, а потім вже шість разів його підтвердили, і оказалося, що у нас час – це найшвидший час за всю історію Волинської області і найшвидший час в Україні. Ми їдемо першим номером.
Андрій Шевчук – один із тренерів, які допомагали в підготовці веслувальниці Марії Повх.
Підготовка пройшла успішно. Єдине, що було в нас, це хвороба коронавірусу. Вона буде виступати в байдарці одиночці на п'ятсот метрів, це її дистанція. Вона багаторазова чемпіонка України. І байдарка четвірка так само, це олімпійський вид.
На Олімпійських іграх двадцять двадцять виступатимуть вісім волинських спортсменів. Марія Повх та Юрій Вандюк змагатимуться у веслуванні на байдарках і каное. Анастасія Турчин – дзюдо, Іван Банзерук – легка атлетика, Данило Даниленко – легка атлетика, Ірина Климець – легка атлетика, велосипедистка Яна Беломоїна та Марія Сахарук – легка атлетика.
Волинська легка атлетика за всю історію найбільш представлена на Олімпійських іграх. У нас чотири олімпійці, ще в нас було чотири нормативи фактично, але, на жаль, ці атлети не попали. В Ірини Климець сталася травма в лютому місяці. Ну, зараз вона набирає, кажуть, свої найкращі кондиції, тому надіємося на її найкращий виступ.
Прапор сьогодні піднімали в тих обласних центрах, спортсмени з яких їдуть на змагання у Токіо, розповів голова відділення Національного олімпійського комітету України на Волині Роман Карпюк.
Починаючи з дев'яносто шостого року, у нас на всіх Олімпійських іграх були волиняни. На сьогодні, сьогодні у нас вісім чоловік їде, на минулих теж було вісім. Е, найбільше було дев'ять аж на позаминулих. В Токіо є Анастасія Турчин. Інші спортсмени за два-три дня до старту, до свого старту, коли мають стартувати, поїдуть туди.
Він каже, перший старт волинян буде двадцять сьомого липня, змагатиметься Яна Беломоїна. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.